Ми сподівалися, що далекобійною зброєю стане ракета AGM-158 JASSM, і це ракета, яка вона того ж самого класу, що ракета Scalp Storm Shadow, і у неї є версія, коли вона може літати навіть на 960 кілометрів. І ми дуже сподівалися, що нам дадуть хоча б там більш підстаркувату версію, яка б'є на 360 кілометрів, і ми отримаємо дозвіл бити по російській території. Але произошло таке підміна понять, такий, знаєте, такий компроміс між різними силами, які казали, Україні треба надати зброю, далекобійну зброю, і було сказано це слово далекобійна, але передали не ракету, а плануючу бомбу. Це плануюча бомба. Вона досить точна, вона показала свої такі досить вдалі характеристики в бойових діях і в Югославії, і в конфлікті в Іраку, і в інших там військових конфліктах. Вона гарна, але вона не дешева. За рахунок того, що в неї там системи наведення, те, що вона досить чітко працює і виконує завдання, вона не дешева. Самі прості модифікації, самі перші, вони там були близько 300 тисяч доларів, а оце останні модифікації, там вартість досягає майже 700 мільйонів доларів, тисяч доларів. Я сказав мільйонів, тисяч доларів. Це фактично, вона навіть на бомбу не схожа. Вона по формі не бомба, вона по формі крилата ракета, схожа за контурами, за своїми, за картинкою, вона схожа на ракету JASSM 158, але вона майже там в 2,5 рази легша, вона 500-кілограмова, вибухівки там десь 230 кілограмів, в той час як в JASSM там майже 500, там 480, 450, в залежності від модифікації бойової частини. Тобто це плануюча бомба. А якщо плануюча бомба, хоч в неї така досить гарна аеродинаміка, вона може літати, якщо її запускають з великої висоти. Тобто літак, і в першу чергу це F-16, тому що це єдина така серйозна крилата ракета, крилата бомба, яка може бути запущена з F-16 на таку дальність. І Ну, я не кажу там про саму ракету JASSM 158, це теж єдина для F-16. Так от, вона запускається з великої висоти, і тоді вона планує, і якщо ти можеш її запустити з такої висоти, то вона пролітає там 110-120 кілометрів. Але у нас немає можливості запускати їх з великих висот, тому що таким чином ми будемо входити з великої висоти в зону ураження російських протиракетних комплексів, там те ж саме С-300, С-400, для того, щоб бити по такій дистанції. Тому вони будуть запускати цю ракету з невеликої висоти і, скоріш всього, з кабрірування. І <clears throat> таким чином вона буде там пролітати 25, 30, 40 кілометрів. Якщо в нас будуть там якісь спеціальні процедури знищення спочатку, скажімо, там тими ж самими ракетами ХАРМ, ну, наприклад, два літака F-16 оснащені бомбами, а дві з ракетами ХАРМ. Вони подавляють систему ППО С-300, С-400, коли ті включаються, бачачи підльот F-16, а потім вже буде проведено бомбометання. Ну, такі речі можливі, але це операції, в яких ну, ризики таких операцій все одно залишаються. А якщо вони залишаються, то, скоріш за все, зважаючи на ту кількість F-16, які у нас є, я думаю, що ці операції не будуть такими, ну, в найближчий час точно не будуть.